Друзі, вітаю усіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на фабриці новин. Я Юрій Бібік, мій гість, генерал Сергій Кривонос. Привітаємо його. Пан генерале, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю всіх.
Дякую, що ви з нами. Я знаю, що ви не полюбляєте обговорювати такі теми, але запитати змушений, тому що щойно з'являється повідомлення, коли українські ЗМІ повідомляють з посиланням на американських чиновників, що Сполучені Штати планують врегулювання війни восени 26-го року. Пане Сергію, чи завершиться війна восени 26-го року?
Питання не смішне, але викликає сарказм. Чи закінчиться війна, все ж залежить від того, яким чином ми зможемо дотиснути Путіна, що стосується руйнування, системного руйнування його економіки. Це, мабуть, найголовніше, що треба нам зрозуміти. Ну і паралельно нашою підготовкою безпосередньо до подальшого життя. Якщо 3000 ракет, які обіцяв президент, все ж таки будуть наносити удари по об'єктах критичної інфраструктури Росії, то це питання значно прискориться. Перше. Друге, Путіна достатньо серйозні економічні проблеми, що стосуються наповнення бюджету, чому він намагається наразі на декількох ділянках фронту дотиснути ситуацію на свою користь, бо розуміє, що на літню кампанію можуть бути певні проблеми, що стосуються забезпечення потреб Збройних сил Російської Федерації. Ну і саме головне, тут же ж питання, ті, хто нас хочуть безпосередньо помирити, це пан Трамп та його оточення, які в більшості своїй грають власну гру з власними геополітичними інтересами. І ми всього-навсього розмінний пішак на великій шахівниці, як казав Збігнєв Бжезінський.
Пане Сергію, як ви дивитесь на переговори, які відбулись в Абу-Дабі, тому що вперше за весь час нібито пишуть про прогрес вперед, там, значить, по територіальному питанню немає компромісу, але по всіх інших, наприклад, там по військовому аспекту, він є, тому що розглядаються там історії з там центром, який би стежив за режимом припинення вогню і те, що таке, в принципі, режим припинення вогню. Обговорюють там і різні також військові історії. Все це затягування процесу зі сторони Росії, тобто давайте ми це будемо обговорювати, але ми ніколи це не реалізуємо. Чи це, так би мовити, передумова до того, що дійсно може бути якесь перемир'я?
Дивіться, що стосується перемир'я, єдиного центру спостереження, ну, може ж наступала на ці граблі під назвою ОБСЄ, починаючи з 2014 року.
Абсолютно.
І Перемир'я було під сотню, і вони систематично порушували з боку ворога в своїй більшості. Я не скажу, що ми там були завжди білі і пухнасті, і у нас були в певних моментах нюанси. Але ситуація в тому, що ОБСЄ завжди дивилися на користь наших супротивників. Раз. Друге, ОБСЄ – це в 90% були агенти впливу, шпигуни, які грали безпосередньо на користь Росії. Два. І були ситуації, коли 100% проблема, яка виникла в результаті там чергового обстрілу з боку ворога, вона вирішувалася, що ніхто нічого не бачив, нічого ніхто не знав. Тому, чесно скажу, я з власного досвіду, а він достатньо немалий, з 14 по 19 років включно був в мене на фронті, я скажу так, що це всі плювалися і сміялися з цієї назви під назвою ОБСЄ. Я думаю, що оцей центр це також буде взяти з ОБСЄ і нічого корисного він не принесе. Це перше. Друге, Путін затягує процес, бо ті домовленості, які могли бути безпосередньо досягнуті на Алясці, це що Путін може зупинити ведення бойових дій, коли виконає свою програму мінімум, що стосується в лапках звільнення Донбасу і захисту російськомовного населення. Він його шикарно захистив. Всі чоловіче населення російськомовного Донбасу вже проростає соняхами на теренах Донбащини, і вже величезна кількість представників інших національностей приїжджає на Донбас і вже починає окучувати жінок Донбасу. Така цікава програма обміну досвідом і посилення генофонду. Тому Путін має поки ресурси, він буде дотискати. І плюс він грає в таку дипломатичну гру. Я білий пухнастий, але мені не треба от ще трошечки от затягнути, а давайте це вирішимо і це вирішимо. Поки у нього є ресурс, він буде дурити всіх, включаючи Трампа. Трамп хоче в це вірити чи не хоче. Ну, я не думаю, що Трамп такий вже безпосередньо затягнутий в певних питаннях. Хоча одна з проблем, яку ми маємо, це представництво трьох президентів, і всі три президента ярко виражені нарциси. І це також достатньо серйозно впливає на вирішення проблем закінчення війни.
Пане Сергію, тут видання New York Times пише сьогодні, що Україна і Сполучені Штати обговорювали створення ось цієї так званої демілітаризованої зони на Донбасі з уведенням туди миротворців, ну або давайте так скажемо, військових з нейтральних країн.
І тут виникає багато питань, насправді, тому що ідея не нова, по суті, але її обговорюють в рамках ось цього переговорного процесу. Питання перше: чому це обговорюють без Росії? Питання друге: чи згодиться на це Росія в цілому? Питання третє: а що таке нейтральні країни? Угорщина – це нейтральна країна чи ні? З однієї сторони країна НАТО, з іншої ми знаємо, що у них з нами відбувається. Можливо, Білорусь туди засуне, вибачте, Росія туди засуне Білорусь. А може вона захоче Китай, а може ще щось. Тобто питання... А найголовніше, знаєте, яке для мене питання? Росія каже, Збройні сили України мають вийти з Донбасу. Зеленський ось щойно знову повторив, ми свою землю здавати не будемо. Чому Росія має згодитись на цих миротворців? Тобто реально питань дуже багато. Що ви думаєте з цього приводу?
Гарне питання. Дивіться, питання нейтральності країн, нейтральності до блоків. Так практично величезна кількість країн входять в інші блоки. І ОДКБ і НАТО – це не тільки одні ті блоки, про які ми говоримо, так? Є величезна кількість блоків, і вони входять. Тому називати якусь країну нейтральною, ну я не знаю, там достатньо складно. Що стосується бажання ввести війська, ну, поки що мені не зрозуміло, на якому принципі будуть вони вводитися. Ну, ввести війська, окей, прийшли, стоять, що, дивляться, почалось бойове зіткнення між однією і іншою стороною. Що робить нейтральні війська? Плещуть долоні? Чи волають хлопці, зупиніться? Вони й далі нейтрально спостерігають. Як показує досвід величезної кількості миротворчих операцій, саме така позиція була у військ ООН чи інших міжнародних сил, які безпосередньо відповідали за певні ділянки певних протистоянь. Наступне, а в якій кількості планується вводити війська і хто буде платити за цей балет? Ну, скажіть мені, будь ласка. Ну, ви кількість військ вздовж російсько-українського фронту, включаючи російсько-український кордон, уявляєте, так? Це мільйонні угруповання. Щоб контролювати, питання не в мільйони, звичайно, вони будуть там, якщо це зупиниться, відведені, звичайно, можливо, буде певне скорочення, але все одно питання ж стоїть не про 20 і не про 30 тисяч. От дивіться, як гарно в свій час ми побачили спроможність НАТО в лапках, коли вже в минулому році, якраз ці плюс-мінус ті самі часи, піднімалось питання про контингент європейських підрозділів НАТО 45 тисяч. Сіли, прорахували, скинули до 40, потім 35, потім 2, 30, потім 25, а потім взагалі заглохло. Що таке 20? Ну, навіть беремо, якщо ми беремо 20 тисяч. Насправді 20 тисяч – це вже 60 тисяч, бо 20 тисяч ті, що знаходяться при виконанні завдання, 20 тисяч наступних, що готуються до виконання цієї місії, і 20 тисяч ті, що мусять відпочити. І те цифра збільшується втричі. Ну, так, Плюс-мінус, можливо, ну, мінімум вдвічі. Чи спроможне НАТО потягнути, чи інші країни потягнути? Звичайно, Китай, маючи власні інтереси на території Донбасу, що стосується корисних копалин, уже активно проводить і приймає участь в певних знаходженнях своїх спеціалістів про освоєння корисних копалин на території окупованого Донбасу. Звичайно, він буде зацікавлений ввести свої війська. І для нього якраз от 100 тисяч не є цифрою, яка б його могла там зупинити. Можливо, інші. Ну, я не знаю, хто там ще. Кого ще може підтягнути? Індуси? Ну, тут індуси з Китаєм, тут вже достатньо серйозні проблеми в відносинах, і це може привести, ну, не можна тигра і лева на одній території <laughs> об'єднувати.
Ще на території Донбасу зможуть.
Тому питання нейтральної країни достатньо цікаво. Що ви казали про Угорщину? Ну, потужності угорської армії в лапках, ну, викликають певний, знаєте, певні питання. В свій час мої підлеглі, коли я був командиром 8-го полку спецпризначення, їздили на змагання в Угорщину, там серед країн НАТО, в тому числі, по певним військово-прикладним видам спорту. Пармали українці тих мадярів, як тузик грілку. Тому, ну, смішно і єдине, що дуже достатньо складалося з історії попередніх війн у мадярів, це розстрілювати мирне населення, якщо взяти Другу світову війну. Так само масово здаватися в полон під час Першої світової війни. Тому спроможності угорців до війни. Ну і саме головне, давайте згадаємо <laughs> народжений конфлікт, він ще не народився, але він вже, в принципі, якби є, те, що стосується виділення контингентів на острів Гренландія для захисту інтересів. Скільки там було виділено? Наших двох пар рук було достатньо, щоб порахувати всі країни НАТО і всіх по прізвищам військовослужбовців всіх країн. Тому Росія грає свою гру, затягує процеси. Час вони намагаються затягнути процеси, аби по максимуму виконати свої всі програми мінімум, що стосуються захоплення подальшої території Донецької області.
Пане Сергію, щойно Володимир Зеленський сказав про те, що план гарантій безпеки для України готовий на 100%. Але у мене питання, а чому ми не знаємо, що в цьому плані гарантій? Так, це ж гарантії для нас, для усіх. Питання в тому, а що там тоді хоча б може бути, можливо, ви знаєте?
Дивіться, насправді Володимиру Олександровичу Зеленському треба було б зрозуміти, що план гарантій України – це сильна економіка, навчений мотивований народ і гарні фортифікаційні споруди. На жаль, цими проблемами Володимир Олександрович Зеленський, як верховний командувач, не бажає займатися, а він завжди шукає, хто буде робити за нього роботу, і шукає винних в його бездіяльності. Тому план гарантій без гарантій, ну, у нас попередні 30 років до 22 року була чудова гарантія, в яку свято вірив кожен другий українець, або, скажімо, 4 з 5, що стосується Будапештського меморандуму. Сильно ми це побачили, що воно було виконано? Ні. Тому план гарантій без гарантій. Зеленський грає свою гру, і його основне завдання виграти вибори за майбутнє президентське кресло.
Ви думаєте, Володимир Олександрович піде на другий термін, якщо буде така можливість?
Звичайно, піде.
Ну, тут цікаво, звичайно, да, як на це можуть відреагувати. Окей, тобто виходить так, що фіналимо саме цю тему. Росія каже, виходьте з Донбасу. Ми кажемо, ми свою землю не здамо і не вийдемо. Зеленський каже, треба шукати компроміси. Тоді виникає питання, пане Сергію, якими можуть бути ці компроміси по Донбасу? І чи може Росія згодитись на будь-який компроміс, який її там не задовольняє, да, коли вона каже, ні, треба тільки вийти?
Поки що питання про компроміс з боку Росії не стоїть, тому що Росія вважає, що вона спроможна далі проводити наступальні дії і власними силами, вона не рахується з людськими жертвами, людськими втратами, і власними силами все ж таки захопити остаточно територію Донецької області.
З приводу Чехії хочу вас запитати, тому що виходить так, що чехи нас кинули. Питання закрите, сказав прем'єр-міністр Чехії, виключивши передачу Україні літаків Л-159 «Іднес». Як повідомляє видання, вибачте, «Іднес» – це ЗМІ, так називається, я перепрошую. Л-159 літак. Оце видання «Іднес» повідомляє, що Андрій Бабіш заявив, що жодних літаків не буде, і розкритикував начальника Генштабу армії Чехії, який публічно підтримав ідею передачі 4 літаків Україні.
159, так.
Аж 4, блін, літаків, 4 літаки, старі літаки, і навіть їх не можуть передати. А чому, як ви вважаєте, пане Сергію?
Л-159 не такі вже старі літаки, і вони достатньо ефективні були б, що стосується на посилення нашого протиповітряного захисту. І з начальником Генерального штабу ще влітку минулого року це питання я обговорював в складі делегації, коли ми їздили в Чехію, і вони тоді були готові, але тоді ще не було визначено, що ж там з тим урядом, бо ще тоді не пройшли вибори. Що стосується ситуації по Чехії, ну, Пан Бабіш може рахувати все, що завгодно. Президент Петр Павел ще не поставив остаточну точку в своїх президентських можливостях і спроможностях. І, можливо, з часом, а чехи чітко розглядають наступні перевибори ближче до осені наступного року. Це також все ж почалось не тільки з проблем безпосередньо, що стосується цих елок, а безпосередньо взагалі вже є достатньо сильне протистояння, що стосується допомоги України з боку уряду. Уряд грає свою гру, і певні агенти Російської Федерації є в складі того уряду. І навіть те, що чеська промисловість платить чудові податки, реально чудові податки в бюджет Чехії за рахунок випуску військової продукції на забезпечення потреб Збройних сил Росії Української Республіки, це один з тих прикладів. Почекаємо ще трошки. Позиція президента Чехії достатньо жорстка. І те, що начальник Генерального штабу підтримав свого президента, це взагалі чудовий приклад єдності команди. Ну, не кажучи про те, що в свій час вони разом служили в одній бригаді спеціального призначення. Це потужна команда.
Прикольно. Клас, це цікава історія. Добре, дивіться, пане Сергію, а якщо, от, наприклад, там у нас є контракти з французами по Рафалям, у нас є контракти, здається, зі шведами, з іншими там скандинавськими країнами, якщо мені пам'ять не зраджує. Ті ж самі F-16 ще не всі повністю виконані. Питання з літаками зрозуміло. А питання з пілотами?
Ні, давайте зупинимось поки по літакам, потім я перейду достатньо так швидко перейду до пілотів. Ви праві абсолютно. Ну, по-перше, клас Л-159 і клас Рафалів або Гріпенів – це зовсім інше.
Ну, розумію.
Це і по термінам навчання пілотів це також зовсім інше. Ну і саме головне, у нас поки що немає ніяких реальних домовленостей, що стосуються французьких або шведських літаків. А тепер давайте прорахуємо. На 4 літака чеських нам потрібно в середньому від 8 до 12 пілотів. І вони у нас є. Тут підготовки не потребують. Наступне, що стосується 150 французьких і 150 шведських, ну, знов-таки ж, при нормальному варіанті помножимо на 2, а краще на 3. Бо пілоти мусять відпочивати, готуватися так само, як і завжди це було системно. В таких масштабах кількість літаків і кількість пілотів Україна мусить підготувати. Але задаю питання, дивіться, вже пройшло величезна кількість часу, і, до речі, я піднімав це питання перед певними керівництвами.
Ми навіть не створили кадетський клас, не кажучи вже про кадетський ліцей, що стосується майбутніх пілотів. У повітряних сил, на жаль, немає навіть свого класу, який би готував пілотів, юнаків, що стосується їх подальшої спроможності захищати, навчатися літній справі. Дуже просто. 14-15 років дитина поступає, хлопець поступає, 3 роки він окремо посилено займається фізикою, математикою, вивченням іноземної мови. І якщо безпосередньо вже ті ж самі Рафалі, то скоріше це французька мова. Якщо шведи, то англійська, хоча і французи достатньо добре володіють англійською мовою. І потім ці хлопці, крім того, отримують початкові навички польотів на легкомоторній авіації. Це також прискорює, покращує рівень їхньої підготовки. У нас є чудові міста, де б ми могли це зробити. Той самий Львів зі своєю спроможністю і величезними грошовими спроможностями пана Садового міг би це вже взяти на себе, якщо держава не спроможна. Можливо, і інші знайдуться олігархи, які захочуть це зробити. Але це не робиться. Тому про літаки, яких ще навіть не існує, і треба чітко зрозуміти і з боку Франції, з боку той самої Швеції, це не пиріжки, які можна випікти, і то ви не випечете одноразово на одному противні 150 літаків. Це час. А з моєї точки зору мусить йти рух за двома напрямками. У нас більше ніж достатній ресурс, що стосується літаків МіГ-29, і у нас достатньо пілотів, які б могли і літають, і могли б літати. Але ми могли збільшити кількість використовуваних літаків з уже більш сучасним обладнанням і більш сучасним спроможності тягових двигунів реактивних, це було б краще. А молодь би поступово готувалася там, і через 5-10 років ми вже абсолютно мали нове покоління на нових літаках і з новими пілотами. А ті, що є на МіГ-29, ми дали спроможність за ці 10 років утримати в балансі нашу спроможність по захисту нашого повітряного простору. Програма достатньо проста, її треба виконувати, і, сподіваюсь, керівництво нашої країни там прислухається до командувача повітряних сил, прислухається до авіаційних спеціалістів, які вже не перший рік б'ють в ці дзвони, аби це досягнути. На жаль, поки що нема розуміння, і всі рахують, що Панацеєю від всіх проблем є дрони. Повітряні, морські, наземні, так, вони достатньо важливі. Але поки що, що стосується захисту повітряного простору не тільки по збиванню шахедів, бо ні F-16, ні Міг-29 не так вже ефективні, і це дуже дорого, що стосується збивання шахедами. Л-159 значно, навіть Л-39 дали б достатньо непоганий результат. Навіть прості легкомоторні літачки гвинтові давали б значно більший ефект. Але і досі нема чіткої стратегії перемоги і підняття рівня безпеки в нашому повітряному просторі. На жаль, є спроможності, є люди, є розуміння, як це робити, але нема стратегії наступного розвитку, по що стосується захисту України. А як показав досвід попередньої війни, саме захист повітряного простору є одним з основних домінування в повітрі, є одним з основних факторів нашої активності. Якби в нас ще було домінування в повітряному просторі в прифронтовій смузі, то і нашим воякам би було значно простіше. Але поки ворог достатньо безкарно утюжить наші позиції потужними кабами, то і утримувати території достатньо складно, бо просто нема кому утримувати, їх просто там змішують з людей, живих людей, знищують, змішуючи тіла з піском, бетоном і деревом. Також це треба розуміти. Тому питання номер один до тих, хто має ресурси, але чомусь не витрачають їх на війну, а тихенечко і системно крадуть і вивозять за кордон.
Україна отримала французькі ударні дрони Родеур чи Родеур, чи Родеур, не знаю, з дальністю в 500 кілометрів. Французька компанія надала ці безпілотники. Це баражуючі боєприпаси, здатні виконувати розвідку і удари по тилу камікадзе. Дрон запускається з катапульти, може знаходитись в повітрі до 5 годин, нести до 4 кілограм навантаження і працювати на відстані до 500 кілометрів. Ну, дякуємо. Я не знаю тільки, це, ну, вони можуть бути ефективними? Три дрончика.
Дивіться,
Чи це просто для того, щоб затестити, можливо?
проблема, що стосується використання дронів, полягає в тому, що 4-5 кілограмів – це не такий вже великий заряд, і це питання стоїть тільки по невеличким, поодиноким цілям. А питання ще ціни цього дрону.
Ну, да. Тут ви абсолютно праві. З'являється інформація, пане Сергію, от дозвольте
У нас є дрони українського виробництва, які несуть на собі також від 5 до 8 кілограмів з дальністю польоту, починаючи від 20, закінчуючи 150 кілометрами. І ними також було б непогано вирішувати тактичні і оперативні завдання.
Пане Сергію, хочу вас ще запитати з приводу ракет «Фламінго». Чому зринає раптом ця тема? Тому що щойно, буквально перед нашим ефіром, повідомляється про удар цими ракетами і влучання по підряднику виробництва Су-34 35 57 у Білгороді. Це було 23 вересня 25 року. Щойно ця інформація з'явилася, як перевірена вже повністю. І тут є уточнення, що удар був не по Білгородському заводу, він був по ТОВ «Скіф М», високотехнологічному виробнику, спецінструменту для обробки титану, алюмінію, ну і так далі, тому подібне. І фішка в тому, що нам знадобилася велика там кількість часу, щоб перевірити, як влучили, що влучили і так далі. Росіяни казали, що одна «Фламінго» прилетіла. Виходить так, що при перевірці з'ясувалося, що 4 прилетіли на позицію, ну тобто туди, куди треба. Успіх?
Ні, не успіх. Тому що розповіді про летяче фламінго, скажімо так, я не вірю в фламінго і, маючи певний досвід і спілкуючись з тим, хто безпосередньо займається цими пусками, скажу так, це та модель, яка не злітає, а якщо злітає, то не долітає, якщо долітає, то не попадає. От і все. Поки що на цьому етапі так. А що стосується тих підприємств, про які ви сказали, ну, при заявлених там 3000 кілометрів дальності польоту, і ми літаємо менше ніж на 1000 кілометрів, то тут ще такі питання: а чи правильно ми стратегічно використовуємо спроможності цих фламінго? Ну і саме головне, треба зрозуміти, що російське ППО їх достатньо ефективно знищує. І це не реклама російського ППО, це констатація недолугості цього фламінго.
В завершенні хочу запитати з приводу інформації від видання The Times, коли журналісти повідомляють про те, що Путін може використати хімічну зброю масового ураження проти українських військових у тому разі, якщо переговори зайдуть в глухий кут. Росія ж використовувала хімічну зброю, але тут, я так розумію, мова йде про масове ураження.
Неодноразово. Неодноразово, а питання спроможності використовувати це масово на різних ділянках, то це Технічно чи спроможні це росіяни забезпечити на тих ділянках, які їх цікавлять. Питання стоїть не про один і не про 2 кілометри фронту. Безпосередньо їхні спроможності мусять бути на посилені. Те, що Росія має величезні запаси хімічної зброї, це не є таємницею, але в певних моментах масового застосування з боку росіян поки що не було, бо все одно це вже безпосередньо зовсім інший перехід в питаннях ведення війни.
В якому вигляді може бути ця хімічна зброя? Це бомба з якимись хімічними сполуками і елементами, яка розривається? Чи що це таке взагалі?
Ну, варіантів доставки уражаючих, скажімо, речовин більше ніж достатньо. Це і аерозольне розпилення з бомб з висоти, це і артилерійські боєприпаси, це і фугаси, і це ще деякі, скажімо так, способи, які б могли ефективно виводити з ладу, в першу чергу, людей. Тому варіантів застосування більше достатньо. На жаль, людство, починаючи з Першої світової війни, що стосується питань хімічної зброї, виросло достатньо на серйозний рівень.
Пане Сергію, хочу вам подякувати за цей ефір. Спасибі величезне, що завжди знаходите для нас час.
Дякую вам.